Поки гралася з чаями, витягнулася моя віола. Пропустила я цей момент, повитягувалася, бачите? Це та, що я 11 числа там сіяла. Ну нічого, це не страшно. Зараз її пікірую, стаканчики. От. Трошки потім підкормлю її, підживлю. І буде вона вже в мене на постійно в стаканчиках. Так що, ну, взагалі, краще робити це вовремя, а не пропускати такі моменти. Нічого, я її попікірую, все буде гуд. Вот така вот situation. Так, по ситуації з рештою віоли, ту, що садила 5 числа, вона в мене така крепенька получилася, хороша, поки пікірувати не буду, бо немає міста зараз де ставить, хоча обіцяють трошки потепління. Як потеплішає, ту, що попікірувала, буду вже переносити в теплицю і держати її в теплиці. А тоді вже цю решту попікірую, бо і в цьому ось, бачите, деяка потягнулася. Хоча всі при однакових умовах, але, ну, от, теж така особливість. Повитягувалися. Бачите, її треба вже пересаджувати. Що касається тої магазинної, що 5 числа садила, так і не взійшла. От, я сипанула в цей горщик магазинного насіння, в мене була крупноцвіткова ця петунія. Щось повсходило. От, петуня. Хоча петунію в цьому году, ну, не хотіла я сіяти її, з нею дуже багато мороки. От, мені віола більше нравиться. Ну, от, якось мені з нею і легше, і вона гарна, і компактна. Вот. Ну, сипанула, взійшло, буде, значить, іще й петунія. У мене кашпо є підвісні, трошки буде петунія. Так що, поки так, уже скоро треба буде і гіркий перець висівати у лютому, і вже баклажани з середини лютого можна висівати на розсаду. Ну, ще є трохи часу, так що треба розібратися до цього времени мені з моїми квітами, їх всі попересаджувати в стакани.
І буде переселятися вже потихеньку в теплицю. Треба там буде теж попідготавлювати все місто, трошки ящики поутеплювати на холодній ніч, щоб ну, не попідмерзало. Тобто вже потихеньку починається сезон. Так що, о, дивіться, яка гарна. Боже, яка віола. Це сама перша, то що я 5 числа посіяла, така гарна. Клас. Все, всі.